Бажаю здоров'я, товариші розвідники! Вільно!
Підполковника Шапару Миколу Вікторовича. Капітана Завірюху Дмитра Олександровича. Солдата Ільченка Андрія Юрійовича.
Наш навчальний заклад – це дійсно перлина військової освіти, і не тільки військової, а освіти України. Перші місця з радіотехніки в Україні, перше місце у світі з програмування за версією НАСА і багато-багато чого іншого. Я вдячний вам всім, всьому колективу за цю спільну роботу. Я вдячний вам за все. Маю честь. Слава Україні!
Він зараз переходить в розпорядження міністра оборони. І в ближайший час я йому задачу визначив, виходячи із його досвіду. Я дуже давно його знаю, це дуже досвідчений генерал, підготовлений офіцер, генерал, добрий науковець. Виходячи із його професійних якостей, із його е, професійних здібностей, він буде використовувати для, буде використаний, вірніше, для потреб Збройних сил України. Його знання і досвід. Тобто Він, він, він не піде там, ну, звичайно, якщо він не захоче йти на пенсію, я не знаю поки. Ну, поки не збирається, що він дуже молодий, щоб на пенсію йти, тим більше зараз, коли йде війна. Я думаю, що він патріот, не то, що думаю, я переконаний, що він є патріотом України, і він буде далі працювати. Ну, як мінімум, рівнозначна посада. Ми поставили перед собою амбітні плани і завдання щодо завершення реформування до двадцятого року. Це надзвичайно буде складно, але, на жаль, ворог нам не дає можливість і не дає нам більше часу. Нам це треба робити дуже швидко, а саме головне, при цьому не допускаючи помилок. Ми багато вже зробили, але нам треба міняти підходи до навчання взагалі офіцерів.
Тому що від офіцера залежить, скільки і як буде виконувати завдання солдат на полі бою. Наскільки він буде спроможний виконати задачу і е, наскільки він збереже при цьому, виконуючи бойові завдання, своє здоров'я і своє життя. Тому е, я сьогодні прибув для того, щоб визначити завдання Житомирському військовому інституту, який, на мою думку, є непоганим вузом, але ресурс, матбаза і можливості використовуються тільки на тридцять відсотків. Тут завдання всіх без виключення, і Міністерства оборони, Генерального штабу, і нового начальника інституту, для того, щоб ми розширили можливість підготовки кваліфікованих офіцерів для Збройних сил України. Тим біле, тим, тим більше, що напрямок, по яким готуються фахівці в тому інституту, дуже і дуже сьогодні потрібен Україні. Я переконаний, що новий начальник інституту докладе всі зусилля для того, щоб це завдання виконати. Тим більше, що він досвідчена людина, у нього є досвід і бойових дій, і практичний досвід виконання бойових завдань, проходження служби у військах. На мою думку, що керівник вищого навчального закладу не може бути керівником, якщо він не був у військах і не був командиром. А все життя, ну, проходив службу. На жаль, у нас була така практика, що дехто із керівників та й викладачів закінчили вуз і до полковника, а навіть і до генерала проходили службу тільки в вузі, не бачучи живого солдата, не знаючи і не виконуючи практично за бойові завдання на полі бою або в армії. Тут ті підходи ми міняємо і будемо міняти.
Міністр оборони визначив дуже чітко цілі Житомирського інституту подальші, з опорою на всі досягнення, які зроблені, позитивні, дуже великі здобутки. І це дійсно так, Житомирський інститут випускає кращих, одних із кращих випускників, лейтенантів молодих. От. Тому будемо нарощувати ці здобутки і йти по шляху, визначеному міністром оборони.